Дорогі в Христі, у нинішньому фрагменті Євангелія ми бачимо, як до Ісуса здалека підходять десять прокажених, прохаючи про уздоровлення. Люди стоять здалека. Це була страшна хвороба, яка вражала не тільки тіло, шкіру. Вона ізолювала людей від суспільства. І деколи були хороші люди, які були відірвані від найдорожчих, жили окромішньо, мали розкуйовджене волосся, на собі мусили носити подерту одіж, до них чіпали дзвіночки, щоб кожен розумів, що людина прокажена і ця зараза може перескочити на інших. Тому їх ізолювали. І ось ті люди виходять на зустріч Христу Богові з вірою. З вірою не лише у Його силу, з вірою не лише у Його владу, але понад усе з вірою у Його любов. І Господь Бог милосердиться над ними. І каже їм зробити так, як приписує припис. Ідіть і покажіться священнику, бо в той час священник визначав, чи людина хвора, чи людина здорова. І тоді люди покликані були принести дар за своє очищення. І ось коли йшли дорогою і уздоровились, Ісус запитує, коли один повернувся, славлячи і хвалячи Бога за те, що отримав в своєму житті, каже, хіба ж не десять очистилось? Де дев'ять? В нашому житті так часто буває, як тривога, то до Бога. Дуже часто, подібно у молитовному житті, ми можемо бути від Бога дуже далекі. Наша душа, яка хоче стати перед чистим, святим Богом, дуже часто поривається прорватися перед іншими. А у людей, які просвічені Богом, стається інакше. Вони подібно, як Петро. Господи, відійди від мене, бо я грішний чоловік. І раптом ті, що були далеко, через порив свого серця, можуть статися такими близькими до Бога. Це Блез Паскаль казав. Пориви серця дуже часто незрозумілі розуму, але саме вони приводять того чоловіка, що він отримав уздоровлення на відміну від інших, не лише тілесне, але міг так близько бути біля Бога. У нашому житті, деколи приходять труднощі, і ми справді з тривогою кидаємося до Бога, просячи. Ті люди уздоровились і відразу кинулися у ритм життя, щоб задовільнятися тим життям, у якому були хворі, а тепер сталися здорові. А цей самарянин, чоловік з іншого народу, зробився такий близький Бога, уздоровився тілом і уздоровився душею. Попросімо нинішній день Господа Бога, щоб подарував нам ласку бачити Його дари.
Вміти молити і просити, вміти дякувати і втішатися тим, що Господь Бог нам на щодень дарує. Якось у владики Інокентія Лотоцького я прочитав випадок, як журналістка описує про перший день подяки у Америці. Це люди, які через зиму приїхали, сто двоє людей, їх залишилося тільки половина, інші загинули. Потім протягом року вони дуже голодували, по п'ять зернинок кукурудзи з'їдали у один день. І коли посіяли врожай і зібрали перші плоди, вони встановили відсвяткувати на честь Бога похвальний день, День подяки. Бачите, є дуже багато в нашому житті днів, але саме перед Різдвом є така добра нагода згадати за всі дари, які ми від Бога отримали. За дар хрещення, за нашу свободу, за дар жити у такій неповторній країні, за дар вміти для неї працювати. І якось одна журналістка написала: якщо в тебе непорядок зі здоров'ям, то подумай, є набагато більше людей, які мають гірше здоров'я, а ти таки живеш. Якщо в тебе нема настрою, згадай, є дуже багато людей, які живуть у труднощах. Якщо ти не дуже дозволяєш собі розкішно жити, щоб пишно їсти, згадай, що дуже багато людей сьогодні ляжуть до сну разом зі своїми дітьми зовсім голодними. Згадай, тобі є за що подякувати, за те, що ти можеш вільно визнавати Бога, за те, що ти можеш не боятися, критикуючи навіть уряд і владу, що ввечері за тобою прийдуть. Дякувати є завжди за що. І от там приблизно, можливо, така була непогана молитва. Коли ти сьогодні при святковому столі, подякуй Богові, пам'ятаючи голодних. Коли ти втішаєшся здоров'ям, подякуй Богові, пам'ятаючи про хворих. Коли ти сьогодні маєш друзів і приятелів, свою родину, подякуй Богові, пам'ятаючи за тих, які сьогодні наодинці. Просимо тебе, Боже, навчи нас бути людьми, а правдива молитва завжди починається з вдячності Тобі, Господи. Слава Ісусу Христу, слава навіки!